Україні!
Героям слава.
Що ж, подякую вам за гру, за гарні емоції. Чудовий матч вийшов сьогодні, ми спостерігали. Як ви вважаєте, що не вистачило вам сьогодні, щоб взяти очки в сьогоднішньому матчі?
Я вважаю, закономірно, мабуть, була нічия, бо були моменти у них, у нас трошки більше. Думаю, не вистачило реалізації, тому що намагалися закотити цей м'яч в ворота. Треба було його просто вже якби пробити, тому що три рази на лінії майже м'яч прокатувався, били в пусті, і хтось завдяки морально-силовим у Покрова його просто витягував. Ну, що можу сказати, команда гарно зіграла, гарний збір у нас, бачу, підтягнули гравців, навіть не зі своєї команди, вони дуже хотіли нас виграти, і це їм вдалося. Бажаю їм далі таких ж яскравих перемог, таких гарних ігор і всім таких ігор у нашій лізі.
Що ж, ще раз вам подякую і бажаю успіхів в наступних матчах.
І як загадую, що донатимо ЗСУ, допомагаємо, щоб була перемога. Всі Україну працюємо на перемогу.
Слава Україні!
Героям слава!